В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Всечесні Отці, дорогі брати і сестри, я перш за все вітаю вас із освяченням цього храму на честь Благовіщення Пресвятої Богородиці. Менше року тому ми освячували тут фігуру Божої Матері, яка стоїть поруч. Засоби масової інформації у Львові говорили про це освячення, що це найбільша фігура Божої Матері взагалі в Україні. Але ми не думали, що пройде зовсім мало часу. І в дні, коли ми святкуємо з вами відшестя Божої Матері, від нас Успіння її пречесне, ми будемо освячувати цей хай навіть невеликий поки що храм на честь Благовіщення Пресвятої Богородиці. У тропарі свята Успіння ми співаємо: в Успінні світу не залишила єси. Так, дійсно, Пресвята Богородиця, вона нас не залишає. І не тільки не залишає, але й подає нам утіху у, ось у таких святкуваннях. Коли, здавалося б, наш народ терпить великі зараз випробовування, Божа Матір благословляє нас такими подіями. Можливо, хтось із нас зараз поставить запитання перед собою. А чи варто було зводити цей храм у кілька сотень тисяч в той час, коли наше українське військо, взагалі люди в Україні страждають від тієї війни, яка триває на Сході? Відповідь буде дуже проста і піднесена. Якщо наш народ в ці дні випробовування освячує храми, значить він непереможний.
Непереможний, тому що ця війна є не нашою війною, а війною Божою. Якщо хто уважно читає Священне Писання, то й у Старому Завіті, у друзі, другій книзі Хронік, знайде таке місце в двадцятій главі, де до Іозіїла звертається Бог у вигляді ангела. Стійте, не жахайтеся, бо це не ваша війна, а Божа, і ви побачите перемогу. Отже, сьогодні ми утвердили ще один престол. Престол, на якому будуть звершуватися безкровні жертви тіла і крові Господніх, де ми будемо дякувати Богові, тому що кожна Євхаристія – це є наша подяка Богові за те, що ми живемо у цьому світі, за те, що спасаємося. І ось сьогоднішнє Євангеліє дуже яскраво показує нам приклад цього спасіння. Бо той юнак, який задає і ставить запитання перед Господом, очевидно, так само, як і святі апостоли, і інші праведні мужі, був достойний цього Царства Небесного. Він сказав у відповідь Богові, коли Господь Ісус Христос сказав йому, що треба робити, щоб це все наслідувати. Він сказав: я це все виконую. Отже, він уже був достойний цього всього. Але Господь хотів від нього досконалості і зачепив його за те місце, яке, на жаль, в цьому юнакові було дуже слабким. Це його багатство. І Господь побачив, коли юнак, спустивши голову, відійшов від нього, що він не може бути досконалим, тому що його багатство тягне назад у прірву. І Господь порівняв так незвично.
Це багатство юнака із тим, що краще верблюдові пройти крізь, крізь вушко голки, аніж багатому наслідувати Царство Боже. Я хочу відразу вам сказати, що ні Господь Ісус Христос, ні церква не заперечує багатства. Багаті люди будуть завжди поруч з бідними. Або, можливо, навпаки, бідні люди будуть бачити, як багаті живуть. Бо Господь сам не створив нас рівними. Кожному дано свій талант. Це ми так за роки нашої державності звикли, що багаті накрали для себе і стали багатими завдяки нашим людським зусиллям всього народу. Ось якраз оцим плодом, висновком оцієї, оцього багатства гріховного є ті події, які ми з вами переживаємо. Коли Господь хоче всіх без винятку очистити і показати, де Його є правда. Тому, звичайно, кожна людина, вона має свій талант. Один навчається, інший не хоче цього робити. Один є інженером, будівельником, а інший простим робітником. Але дав би Бог, щоб за всю цю працю ми отримували належно. Тоді б ми дійсно вірили в все те, що сказано у Святому Євангелії. А від того, що ми живемо нашим земним життям, ми не до кінця можемо збагнути тієї науки Христової. Тому що не тільки не є багатими, а ще й до кінця не можемо виконати те, що робить юнак, те, що він виконує без винятку всі заповіді Божі. І якщо ви слухали дуже уважно молитви, які читалися на освячення престолу, остання молитва, яка виголошувалася, була за тих, хто збудував цей храм. І ревно його освятили. Сказано: подай, Господи, їм заповіді Твої виконувати.
Це є так важливо, щоб ті, хто будував цей храм, храм і ревно його освят, освятив, щоб виконували заповіді Божі. Бо за них триватиме молитва у цьому храмі. Саме за тих, хто збудував, меценатів, благодійників. І ми знаємо, що громада, та, яка утворилася тут, у цьому храмі, вона ставить перед собою дуже велику мету – збудувати кам'яний храм. Все попереду. І пам'ятаймо з вами, що храм будується тільки тоді, коли він є уже збудований в наших душах, коли є нам потреба в цьому рукотворному храмові. Нехай цей день назавжди закарбується в наших серцях і в наших душах, як день, коли ми освятили цей храм, коли молилися за нашу Україну, за наше військо, за нашу перемогу. Я дякую від свого імені, від імені святих отців і парафіян цього храму, октету Орфей, за цей прекрасний спів. Завжди ці хлопці, співаки, вони підтримують нас. І в багатьох парафіях наші віруючі чули ці прекрасні голоси, які звеличували божественну літургію, які є воістину подібні до ангельських голосів. Дорогі брати і сестри, нехай покров Божої Матері, яка тут поруч із цим храмом простягає руки свої до небес, завжди буде над усіма вами. І я вірю, що тільки з Божою Матір'ю, силою її заступництва, ми всі переможемо. Амінь.